Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду пекти пиріг з ягодами. Уже настав сезон ягід, і я вирішила спекти пиріг з ягодами. І скажу вам, що цей пиріг такий дуже простий у приготуванню, швидкий і виходить дуже смачний. От і скажу вам, що мені для цього треба. Три яйця, сода, можна взяти розпушувач е, замість соди, цукор, ванільний цукор, оцет, сіль, кефір, у мене сьогодні кисле молоко, олія без запаха, ягоди, отут у мене триста грам, і борошно, от і все, що мені треба. Зараз поріжу ягоди на кусочки, а далі вже покажу, як буду замішувати тісто. Покажу вам, як нарізала оці такі дрібнесенькими такими кусочками, а декілька нарізала такими. Це зверху. Так, поставлю для прикраси. А зараз буду замішувати тісто. Так, я взяла отут, як бачите, три яйця, ванільний цукор, у мене десять грам, а так десь одна друга чайної ложечки солі. І отут у мене сто п'ятдесят грам цукру. Оце все сюди. І зараз зіб'ю трошки міксером. Можна вінчиком. Ну, я, щоб швидше, то зіб'ю міксером. Ну, отак і досить. Не обов'язково до такої білої маси, щоб вона була. А тепер додам сюди олію сто мілілітрів, я казала, але я обов'язково і напишу під відео рецепт. Тепер додам сюди кефір. Я казала, у мене кисле молоко. Можна кефір. А тепер візьму соду. Це чайна ложечка. Так, якось би набрати. Десь так. Пів чайної ложечки, трошки більше можна. Так. І зараз отут, в цім стакані, де була, де був кефір, отак, і згасю. Ви можете додати розпушувач, а розпушувач не треба гасити. Отак, жменько згасила. І сюди.
Так, гарненько перемішаю. І отут у мене триста грам борошна. Зараз побачу, скільки піде. Отак буду потрошки додавати і перемішувати. Борошно просіяне. Я завжди борошно перед тим, як щось готую, сію. Скажу вам, що я духовку вже включила на двісті градусів, а коли поставлю пиріг, через хвилин п'ять я скрутю на сто вісімдесят. Ну, отаке в мене вийшло тісто. Скажу вам, що я не сказала, що мені ще потрібно буде одна столова ложка крохмалю. У мене сьогодні кукурудзяний, можна і картопляний взяти, якщо немає. Отак. Десь отаку, не дуже повну аж таку ложку крохмалю. Можна ще трошечки. Гарненько отак перемішаю ягоди з крохмалем. Отак. У мене форма на двадцять три сантиметри. Я її змастила вершковим маслом. Можна застелити пергаментною бумагою, але я поспішила і змастила маслом, вже бумагу не буду ставити. І тепер буду виливати формочку. Взяла ложку, ці ягідки тепер сюди, прямо сюди тісто. І теж легенько ложку так перемішаю. Отак. Отак. Так гарненько розрівняю. А оці ягідки, що я тут залишились, отак зараз порізала так зверху їх.
Отак. І буду ставити, хай печеться. Пройшло тридцять п'ять хвилин, і я вже вийняла пиріг з духовки. І зараз я поставлю, хай він трошки остине, вийму з форми і покажу вам всередині, який він вийшов у мене. Пиріг трошки остив, я вже вийняла з формочки, як бачите. І тепер можна трошечки присипати за бажанням цукровою пудрою. Отак. Зараз візьму ніж, розріжу і покажу, який всередині вийшов. І покажу вам, який всередині. Отакий. Бачите. Він ще трошки такий теплий, але дуже смачненький. М'якенький, легкий в руках. Отакий. Це дуже смачно виходить, а особливо тепер в сезон, коли є ягоди, і можна отакий пиріг приготувати. Це є дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала отакий пиріг, приготуйте. Я приготувала тарілочку, на тарілочку не поставила. Нічого, показала вам гарненький, смачненький, пухенький, так що готуйте. Це є дуже смачно. І дуже вам гарно дякую, як завжди, за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. І особливо дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю вам і вашим рідним. Всього-всього найкращого. А особливо, щоб були всі живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!